Мені, мені. Так, ми в Старбаксі. Водичку. На. Денис. Любчик. <laughs> Так і гарно було. Саме прямо на вокзалі Вупперталя. Сам вокзал. Чи треба вийти і знімати нормально, то таке щось. Бабулька. З тим махає. Так, це вокзал Вупперталя. Бабулька наша гарна. Красуня.
Чому мені? Вау, яке гарне.
<laughs> Метро тільки прикинь, зверху в нього все. Колеса. Всі тут. Клас. Поїхав потяг. Клас. Така маленька, да, здається? Ще маленький вагончик. Клас. Дуже гарна річка прямо під нами. Ого! Денис! Давай, давай! Любчик!
Я буду всім роздавати, добре?
Добре, вау, так ми їдемо. Дивись.
Вау!
Круто.
То кайф.
Круто?
Мамо, коли ми приїдемо, тоді моя буде черга, добре?
Добре. Добре. О, інший потяг поїхав ось.
Дуже круто.
Скажи, да, тут сидіти класно?
Буде.
О, ось майданчик.
Буде круто, якщо ти вже
Дуже класно. Їдемо додому.
Так?
Так. Я Денис, ми вже гуляємо. О, така зупинка.
Там футбольне поле.
Яка зупинка? Потяги їдуть. Ну кудись, ти головою не вдаришся?
Всі покотяться.
<laughs> Держи тільки, щоб ти не впав. Все, добре.
І вітер колише на дереві листочки, ти розставив на дні усі точки, ми зробим шоу прямо на кухні, наша любов, як бермудський трикутник. Будь моїм бароном, Серце вкради, ми поза законом, хай так буде завжди. Будь моїм бароном, моє серце вкради, ми поза законом, хай так буде завжди. Я у школі вчилась на 1 і 2 бали, це уже не важливо, лий вино у бокали, ми зробим шоу прямо на сцені, наша любов, як французький бестселер. Будь моїм бароном, моє серце вкради, ми поза законом, хай так буде завжди. Будь моїм бароном, моє серце вкради, ми поза законом, хай так буде завжди.